Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на
Сьогодні ми прощаємось з мирними воїнами, з героями, які прийшли на деокуповану територію для того, щоб врятувати десятки і сотні життів. І своїм життям врятували дуже-дуже багатьох.
Ви загибли, спасаючи дітей. Дітей, які могли попасти на ці мінні поля. Дітей, які могли загинути. І ви прийшли їм на допомогу. По першому зову. Ви наші герої, ви герої нашої держави.
І завдяки їм місто Черкаси стало надійним тилом у боротьбі з окупантом. Завдяки їм фактично жодного випадку, який не зафіксований тут, у нашому місті. Завдяки їхньому героїзму, завдяки мудрому керівництву Михайла Віталійовича і завдяки надзвичайно великим, чудовими людськими якостями, як чоловіків.
Дорогі рідні, близькі, прийміть мої щирі співчуття з нагоди втрати. Ми не забудемо і в пам'ять про наших побратимів, бойових друзів наших. Ми переможемо обов'язково в цій війні. Вічна пам'ять героям!
шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну.
Вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона
Він віддав, власне, своє життя за те, щоб ми з вами сьогодні залишилися жити на цій землі. Сергій буде охороняти, звичайно, нас з неба, буде охороняти свою родину, своє село, Черкащину, Україну. А ми маємо пам'ятати і все робити для того, щоб побороти російську нечисть, пам'ятати, якою ціною дається нам незалежність і життя в Україні.
Я знаю Сергія з дві тисячі дев'ятого року. І, як правду правильно тут сказали, це людина, яка не знала слова «ні», «не можу», «не буду». Почуття долгу було в нього на першому місці. Він був відданий на службі, службі, в родині, своїй сім'ї. Це була людина, яка завжди намагалася згладити якісь кути, які періодично могли виникати чи в сім'ї, чи на службі. Це був оптиміст і балагур, можна сказати.
мною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач.